Працівники Державного бюро розслідувань повідомили про підозру у державній зраді колишньому заступнику секретаря Ради національної безпеки та оборони Володимиру Сівковичу. Він в інтересах Р Ф влаштував провокацію із побиття учасників студентського майдану тридцятого листопада дві тисячі тринадцятого року. Сівкович був завербований Росією ще наприкінці дев'яностих, коли був кадровим офіцером К Д Б С Р С Р та Ф С Б. Посадовець виконував завдання вищого політичного керівництва країни-агресора щодо недопущення євроатлантичної інтеграції України. Задокументовано, що у жовтні дві тисячі тринадцятого року він зустрічався з секретарем Ради безпеки Російської Федерації Ніколаєм Патрушевим у межах консультацій делегації Р Н Б О двох країн в Одесі. На цьому заході зрадник отримав вказівки щодо подальшої підривної діяльності проти України та придушення потенційних протестних акцій через відмову України від асоціації з Є С. Після початку студентських протестів на Майдані Незалежності заступник секретаря Р Н Б О почав втілювати плани Р Ф. У ніч з двадцять дев'ятого на тридцяте листопада дві тисячі тринадцятого року він особисто контролював з кабінету начальника київської міліції організований ним розгін та побиття студентів. Тоді через протиправні дії працівників органів внутрішніх справ п'ятдесяти п'ятьом учасникам мирного зібрання на Майдані Незалежності в Києві було заподіяно тілесні ушкодження різного ступеня тяжкості. Більш ніж триста учасників були змушені тікати з середмістя і переховуватись в приміщенні Михайлівського собору. Ці події призвели до суспільно-політичної кризи, масових протестів проти чинного на той час політичного керівництва держави. Своєю чергою це призвело до посилення сепаратизму в окремих регіонах України та потім використано Р Ф у веденні підривної діяльності проти нашої держави. На додаток, суспільно-політична криза вже після подій Майдану значно ускладнила консолідацію діяльності усіх правоохоронних та інших державних органів на своєчасну та ефективну протидію підривній діяльності Р Ф, ліквідацію загроз національній безпеці України з боку Росії, протидію застосуванню Р Ф елементів так званої гібридної війни проти України для вчинення дій, спрямованих на відокремлення низки південних та східних регіонів для їх подальшої анексії. Своїми діями Сівкович завдав шкоди суверенітету, територіальній цілісності та недоторканості, обороноздатності, державній та економічній безпеці України, створенню виключно перемови для здійснення Р Ф ефективних дій щодо окупації частини території України. Його дії кваліфіковані за частиною першою статтею сто одинадцятою Кримінального кодексу України. Максимальне покарання за вчинення цього злочину – п'ятнадцять років позбавлення волі.